Знаєте, я зараз листаю TikTok, і вам попадалися, наприклад, такі, типа, відео, типа, по твій дім. Ігнор, комент, лайк, підписка, все зразу. І ви розумієте, вам не потрібно ставити лайки, підписуватись. Понімаєте, вони всі пишуть все, ставлять лайки, оце, оце. Але ви понімаєте, не потрібно їм ставити лайки, бо це не ісполниться, якщо ви поставите лайк і підпишетесь. Це нічим не поможе. Ви самі маєте обирати свій дім. Поняли? То, будь ласка, ніколи не ставте лайків. Просто тому що вони це роблять на зло спеціально лайків. Ну ні, це тільки якщо вам сподобалось відео і вам подобається цей контент, тоді підписуйтесь, коментарі пишіть, якщо ви тільки хочете, якщо вас заставляють, тоді не потрібно. Тоді, будь ласка, скажу вам, це на пам'ять. Це ваш вибір.